Проходите через це місто, постарайтеся зупинитися на дольку, опустити, прихилити голову, подякувати цим людям, які тут на цих фотографіях. Тому що вони все це зробили для вас. Це краще, щоб ми були розумніші, сильніші за нашого противника.
Стіна пам'яті полеглих героїв. В ліцеї імені В'ячеслава Чорновола відкрили галерею зі світлинами загиблих захисників.
Тому що ви бачите, що на війні теж перемагають технології.
Директор школи закликав учнів пам'ятати про чоловіків, які власне життя поклали за нашу свободу.
Загроза для, для держави, бо пам'ятати збройну історію.
Серед загиблих воїнів є батьки або родичі учнів закладу, колишні працівники та ті, хто вчився в ліцеї В'ячеслава Чорновола.
Насправді це дуже важко, бо це люди, яких ми можемо знати. Тут, наприклад, є мій дядько, і я думаю, що це дуже важливо, щоб, ну, ми знали, хто наші герої, хто за нас поклав життя. І справді, як пан Тарас вже сказав, що можна, коли проходимо, зупинитися, подякувати їм і пройти далі, щоб пам'ятати про них, про їх подвиг.
Я вважаю, що ми маємо пам'ятати людей, тих, хто нас захищає, хто віддав життя за нашу свободу, завдяки кому ми зараз можемо жити під нашим прапором. Я вважаю, це гарне рішення. Дивишся на знайомі обличчя, ну, згадуєш людей.
Насправді це досить, ну, гарна акція, того що треба пам'ятати тих, хто нас захищає. Наприклад, один з загиблих, це я колись ходив на гандбол, це мій тренер, і я вважаю, це правильне рішення.
Коли так от проходиш просто, ну, протягом дня повз ці світлини, якось згадуєш цих людей.
Да, буває іноді.
Присутні вшанували пам'ять полеглих захисників хвилиною мовчання.
Дякую. Слава Україні!
До стіни пам'яті учні поклали запалені свічки.
Коли приїздили до нас письменники з Пену, і тут було дві іноземні авторки, і вони подумали, вони побачили кількість загиблих. І одна мені каже, то це ж з області, ну, з регіону. Я кажу, ні, це не з регіону, це з міста. І вони були такі вражені, чомусь їм здавалося, що цих втрат так багато, а їх направду є багато, що це покриває регіон. Та, і, а виявляється, що це наше місто, а місто у нас не є великим. І у нас такі, ну, я вважаю, великі втрати. І по всій Україні, відповідно, вони масштабуються тільки. Це дуже страшно.
Портрети полеглих воїнів розташовані у фоє, яке разом з пластунами школи оздобила художниця Лариса Дем'янишина. Стіни прикрашають малюнки червоних маків та журавлів як символи пам'яті, втрат, боротьби за свободу та надії на відродження.